Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Не люблю робити відео з оглядом е, нових вузлів, деталів, але, але зацікавила мене така річ. Сьогодні мова піде ось про таку штуку. Це фара головного світла на газельку. Е, хто дивиться мої відео, напевно пам'ятає, в мене колись на каналі було відео ось про цю машинку, про Fiat Doblo. Ви бачите, зараз на ньому стоять звичайні фари, але я самотужки зробив інший комплект фар і вставив лінзу в секцію дальнього світла, в секцію ближнього світла. Ну, щоб це зробити, потрібно було і бампер знімати, хоча я знайшов спосіб, як не знімати бампер і знімати фару. Треба було її розпаювати, вирізати отвір. Ну, процедура досить таки важка. Важка, яка вимагає концентрації. Ну, власникам газельок повезло більше. Ось як маркірується от така фара. Така от торгова марка зробила фари, як ви бачите, лінзовані. Я пленочку не знімаю, тому що я її не купував, мені дали поюзати, потестити продавці відповідного магазину. Як ви бачите, виробник і на дальню секцію поставив лінзу, і на ближню секцію поставив лінзу. Я зняв заглушку ззаді. Просто догадався, що два коричневих провода, які під'єднані до двох чорних, це є маса. Ось тут у нас, бачите, байонетний замок. Знайшов, що центральний, центральна клема якраз є ця маса. І просто подаючи мінус ось на ці проводочки, і визвонив, який штекер відповідає за ближнє, який за дальнє світло. Ну, якщо її просто поставити на машину, то, напевно, з цим проблем не буде. І от мені цікаво було, як же ж ці лінзи світять, чи правильно, чи неправильно, тому що коли я це роблю ручками на стандартній оптиці, в мене завжди виникала проблема, як синхронізувати, щоб лінза дальнього світла світила туди ж саме, куди лінза ближнього світла, але з відповідним, відповідно трошки вище. І от мені стало цікаво. Як ви бачите, я під'єднав це все. Світить воно ось таким чином. Я увімкнув блок живлення тринадцять вольт, один і вісім ампера. Це говорить про те, що споживає лінза ближнього світла У нас двадцять, двадцять ватт має потужність. Як ви бачите, на машині маємо чітку світлотіньову границю. Бачите, де закінчується передня дверка, галочка йде трошки вище. От я підніму, от ви бачите, на зелених воротах галочка йде трошки вище, тобто це зроблено як в дорогих моделях. Ну і зараз спробую під'єднати лінзу дальнього світла. Повірте, вона світить якраз над ось цією світлотіньовою границею ближнього світла. За допомогою цього щупа під'єдную. Бачите різницю. Е, ну, на, на жаль, потрібно дві руки, а я хочу знімати весь процес. Якраз вон світовий пучок, бачите, він чітко у нас вмикає дальнє світло. Дальнє світло у нас теж має двадцять ватт. Бачите, у нас збільшився струм в два рази. І вам камера не передає, а я чую, що потихеньку у нас працюють кулери. Ось така от іграшка, яка може бути тою річчю, яка збереже вам життя або напряму буде впливати на вашу безпеку. Коли ви їдете по дорозі, яка має складну дорожню обстановку, і ви побачите всі перешкоди завчасно. Користувався машинами, де власноруч я поставив світлодіодну лінзу. Е, да, я намучився, але я в захваті від цього світла. В даному випадку вам не потрібно нічого робити, ви просто купляєте ось таку фару і насолоджуєтесь їздою в темну пору доби. Нічого не хочу рекламувати, лише ділюсь інформацією. Чесно кажучи, дуже жаль, що, скажімо, на таку машину мені прийдеться робити ручками лінзовану фару. Ну і то, що на Fiat Doblo я теж робив ручками. До речі, хочу зняти відео, я буду переробляти, тому там буде досить таки цікаве відео. Тому, кому дане відео сподобалось, ставте лайк, кому не сподобалось, ставте дизлайк. Обов'язково пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Підпишіться на мій канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити відео. А я планую зняти відео про світлотехніку, як нам покращити світло ось в таких звичайних фарах. І складним шляхом, встановкою лінз, і простим шляхом. Тому підпишіться на мій канал. На цьому у мене все. Дякую всім за увагу. До побачення.